А зараз поклади його під подушку і зубна фея лишить тобі монетку. Немає зубної феї, дурню! Негайно приберігівно з ліжка! Через 27 років. Зараз американські кордони дуже небезпечне місце. Гей, дивися, лід! А нащо такий айсберг? Що довше танув. Цікаво, як його роблять. Оце так приклав лідолома. І це Сета Макфарлейна, режисера фільму Третій зайвий. На дикому заході є мільйон способів здохнути. Злочинці, холодні хижаки, болячки, холера, смертельна хрінь, хрінова смерть. Ай, Це в мене зійшла ангаліза. Цього літа. Прошу привітати нового члена нашої громади. Ну як подобається наше місто? А що у вас на ярмарку? Кожного року хтось помирає? Справді так не рухайтесь. О, Боже! Ти правду казав? Я правду казав. Сьогодні тут хтось здохне. муха кому комусь буде повний абзац. Не стріляйте, у нас ще не було сексу. Ти переможеш його на дуелі. Станеш крутим героєм. Я в житті не стріляв з револьвера. Я тебе навчу. Сет Макфарлейн, Шарлі Сторон, Аманда Сейбріт, Ніл Патрік Гарріс, Джованні Рібісі, Сара Сільверман. Це моя перша вагіна. Ти ще жодної не бачив? Ні, все якось руки не доходили. Готовий. Так. А це, ну, вона є, так. Вона так. Іде звідси і до Та це лише зовні, а всередині. О, зачекай, я закрию біблію. Ілля Місо. Я знаю, що ти тут. Старт. Дивись, вчись. Останнє бажання загадав? О, чекай, чекай, завжди хочеш прикол? <гум> <гум> Ми ледь знайомі, але ж дивися, як заходить, а? Ти приготуйся, я тобі скажу, коли кінчатимуш. <гум> <Що це? гум> Мільйон способів втратити голову з десятого липня.